Дмитро Іскімжи онкологом-хіміотерапевтом працює майже 10 років. Каже, з початку повномасштабного вторгнення навантаження на медиків онкоцентру Кіровоградщини збільшилося вдвічі.
За рахунок збільшення кількості пацієнтів з інших регіонів. Географія наших пацієнтів значно розширилась, особливо це Херсонська, Донецька область, Харківська.
Дмитро Іскімжи – один із 33 заброньованих чоловіків онкоцентру. Всього бронюванню підлягають 66, говорить медичний директор Ігор Макарук.
Наш заклад віднесений до критичної інфраструктури. З цього приводу є розпорядження голови обласної військової адміністрації, і ми отримали цей статус до грудня 2025 року.
100% бронювання лікарів державних та комунальних закладів Кабмін затвердив 14 січня. Зміни внесли до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на час воєнного стану, пояснила начальниця групи комунікацій територіального центру комплектування Поліна Кравченко.
100% бронювання. Ці зміни були внесені у зв'язку з тим, що військові обслуговуються також і в цивільних закладах охорони здоров'я, тому і медичних працівників не вистачає.
Для приватних медзакладів нічого не змінилося. Вони мають подавати заявку, щоб отримати статус критично важливого об'єкта для бронювання 50% працівників.
Щоб забронювати своїх працівників, можна це зробити двома способами: це через портал «Дія» або звернутися через територіальні центри комплектування. Щодо жінок-медиків, вони не підлягають бронюванню, так як вони не підлягають мобілізації, але вони можуть долучитись до Збройних сил України добровільно. В Збройних силах України не вистачає фахових спеціалістів з медичної освіти, як і жінок, так і чоловіків.
100% бронювання може стабілізувати ситуацію, але не вирішити повністю. В онкоцентрі Кіровоградщини є 3 вільні вакансії лікарів. Якщо врахувати подвійне навантаження, то потрібно щонайменше 20, каже медичний директор.
Навіть коли буде заброньовано 100% всіх медичних працівників, то може існувати така дія, як розбронювання. Якщо на фронті не буде вистачати спеціалістів, то вступає в дію розбронювання медичних працівників. Це в першу чергу стосується таких спеціальностей, як анестезіологія і хірургія.
Як відбуватиметься розбронювання, є пояснення на сайті Міністерства охорони здоров'я за 1 лютого. Цитую: «Розбронювання відбуватиметься на запит від Міноборони та командування медичних сил щодо потреб в тих чи інших фахівцях-медиках. Подання про розбронювання здійснюватимуть керівники медзакладів засобами порталу «Дія». Лікарів бракує і в тилу, і на фронті, говорить заступниця медичного директора онкоцентру Олена Сизова. Вона протягом року працювала в стабілізаційному пункті біля фронту, де надають допомогу пораненим.
Лікарі потрібні, тому що це передові хірургічні бригади, це стабілізаційні пункти, це хірургічна Професія, хірурги потрібні, анестезіологи дуже потрібні, середній медичний персонал, операційні сестри.
За даними керівника обласного департаменту охорони здоров'я Олега Рибальченка, на Кіровоградщині укомплектованість лікарями майже 73%, потреба 279 лікарів. Найбільший дефіцит за спеціальностями медицина невідкладних станів, педіатрія, терапія, хірургія, неврологія, фізична та реабілітаційна медицина, загальна практика, сімейна медицина. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.